Курс «Як навчитись вирішувати математичні задачі». Урок перший. Вступ. Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш курс «Як навчитись вирішувати математичні задачі». У цьому курсі ми навчимося різним методам та стратегіям, які допоможуть вам розвивати навички вирішення задач. Важливо пам'ятати, що ці навички будуть корисні не лише в математиці, а й у повсякденному житті. Перш за все, давайте поговоримо про те, що таке математична задача. Задача – це проблема або питання, яке потребує розв'язання. Для того, щоб її вирішити, ми використовуємо різні методи, стратегії та підходи. Важливо розуміти, що вирішення задач – це не лише знання формул та методів, але й розвиток мислення, логіки та креативності. Наприклад, уявіть, що ви збираєте пазл. Спочатку вам може бути складно, але з часом ви навчитеся знаходити потрібні шматочки та з'єднувати їх, формуючи загальну картину. На цьому наш перший урок закінчується. Сподіваємося, ви готові до цікавого та пізнавального шляху вивчення методів вирішення задач. У наступному відео ми детально розглянемо, як можна мислити як вчений та застосовувати науковий метод у вирішенні задач. Публікуйте свої результати та відкриття у вирішенні математичних задач, позначаючи нас у своїх постах. Нам цікаво побачити ваш прогрес і почути ваші ідеї. Ви можете відмітити наш аккаунт «Мандри Знань». До зустрічі! Дякую за увагу!